Вітаю вас, любі малята! Сьогодні у нас заняття з малювання. І я пропоную вам намалювати весняні дерева. Тому ви їх бачите зараз позаду мене. Давайте з вами пригадаємо, які ознаки має весна. Так, вірно. Яскраве сонечко ще. Прилітають пташки з теплих країв. Правильно, молодці, вірно. А ще зеленіє навкруги, вірно. Починають з'являтися на деревах листочки зелені. І сьогодні ми будемо такі дерева малювати. А як, я розповім далі. Для малювання вам знадобиться аркуш білого паперу з намальованим деревом заздалегідь. Шановні батьки, допоможіть малятам намалювати щось подібне дерево. Також водичка, баночка з водичкою, зелена фарба та пензлик. Беремо пензлик, змочуємо трошки у водичку, зайву воду витираємо об скляночку. Беремо зелену фарбу та обережно, легенько торкаючись до гілочок дерева, малюємо наші листочки весняні. Ось так. Якщо фарба закінчилася, беремо ще зелену фарбу і продовжуємо малювати маленькі листочки на гілочках нашого дерева. Ось таке дерево весняне вийшло у мене. Чекаю на ваші роботи з нетерпінням. Фотографуйте та присилайте мені у особисті повідомлення. Бажаю творчого натхнення та гарного настрою. До нових зустрічей. До побачення!